Підсумки цьогорічної роботи підбили в Закарпатському обласному центрі нейрохірургії та неврології. За плідний дві тисячі двадцять третій вдалося розширити напрямки діяльності, збільшити приміщення для фізичної реабілітації, одержати надважливе обладнання та відкрити ще один корпус з новими операційними, завдяки чому за рік змогли провести понад дві тисячі хірургічних втручань.
Той факт, що відкрився новий корпус, дало нам можливість збільшити кількість і оперативних втручань, тому що новий операційний блок, він розрахований на три, має три операційні, до цього в нас було дві тільки. Суттєво збільшилася кількість втручань, так і складність також, тобто ми кожного року збільшуємо ці показники, покращуємо їх.
Цьогоріч в обласному центрі нейрохірургії та неврології виконали першу в Ужгороді трансплантацію серця від посмертної донорки. Також провели забір печінки та нирок для подальшої пересадки колегами зі Львова. Відтак вдалося врятувати чотири життя.
Ми провели першу в Ужгороді, це не вперше в Закарпатській області, але перше в Ужгороді трансплантацію органів. Це була трансплантація здійснена від посмертного донора, трансплантація серця була здійснена тут в нашому закладі спільно з лікарями першого медичного об'єднання Львова. Це той напрямок, який ми так само плануємо розвивати, і це є е, дуже актуальна проблема в цілому, е, тому що багато в нас у людей наших є таких, е, е, скажімо так, неправильних переконань, можливо, стосовно цього. Ми плануємо це змінювати.
Заклад визнаний надкластерним, тобто тут пацієнт може одержати високоспеціалізовану допомогу найвищої складності. У нейроцентр звертаються не лише закарпатці, але й чимало хворих із сусідніх областей. Серед досягнень – ефективне комплексне лікування пацієнтів з інсультом, завдяки чому смертність у кілька разів нижча, ніж у більшості медзакладів країни, а також суттєво нижча інвалідизація. За рік у обласному центрі нейрохірургії та неврології пролікували триста шістдесят хворих з інсультом. Нині працюють над затвердженням ефективного клінічного маршруту для пацієнтів у межах області.
На сьогоднішній день ми надаємо всю допомогу при ішемічному інсульті, при геморагічних інсультах, тобто при крововиливах, це вже було раніше ми надавали на світовому рівні. Звичайно, що тепер у нас нові виклики. Це, так як вже сказав Андрій, пан Андрій, організація того маршруту пацієнта, синхронізація інсультної мережі по цілій Закарпатській області – це є надзвичайно, оскільки кожен заклад повинен працювати як одне ціле, передаючи того пацієнта, який є, підлягає тромбектомії в межах двадцяти чотирьох годин після початку захворювання.
Щотижня у центрі проводять безкоштовні заняття для людей з руховими розладами, залучають охочих до різноманітних активностей, які поліпшують загальний стан пацієнтів.
Обласний кабінет рухових розладів – це обласний кабінет хвороби Паркінсона, як його знають. Він функціонує у нас, працює з дві тисячі дев'ятого року, і ми щороку збільшуємо кількість пацієнтів, які до нас звертаються, надаємо допомогу як амбулаторну, так і стаціонарну цій категорії пацієнтів. Окрім того, підтримуючи пацієнтів, у нас є і заняття для пацієнтів з хворобою Паркінсона. Ми їх активізували цього року, хоча ми це вже проводили з дві тисячі дев'ятого року, займаємося два рази на місяць скандинавською ходою та адаптивною йогою, а також музикотерапія у нас почалася. Це все абсолютно безкоштовно, чекаємо пацієнтів. Щочетверга у нас є ці заняття, тому підтримуємо як когорту пацієнтів з розсіяним склерозом, так і з хворобою Паркінсона.
За цей рік, розповідають у нейроцентрі, розвинули міжнародну співпрацю, брали участь у різноманітних проектах, підписали меморандум з університетською лікарнею міста Ліль, що у Франції, і зараз готуються до міжнародної конференції, присвяченої відновленню України. Також допомагають розвиватися молодому поколінню медиків.
Ми співпрацюємо з Ужгородським національним університетом. На нашій базі проходять інтернатуру лікарі, інтерни, нейрохірурги, неврологи і лікарі фізичної реабілітаційної медицини. Також у нас проходять практику студенти, які в майбутньому стають або асистентами фізичних терапевтів, ерготерапевтів, або майбутні магістри. І також у нас на базі проходять практику клінічні психологи, всі, які навчають. Тобто у нас ми повністю реалізуємо разом з університетом, реалізуємо таку собі дуальну освіту, про ту, яку говорить зараз Міністерство охорони здоров'я і Міністерство освіти.
Відомий заклад також тим, що тут фахово проводять реабілітацію як цивільним, так і військовим після різноманітних травм. І саме цей напрямок роботи мають намір інтенсивно розвивати у дві тисячі двадцять четвертому році. Також незабаром очікують на сучасний ем ер те-апарат, який значно полегшить роботу спеціалістів. Відтак роблять все можливе, аби показники інтенсивності та якості лікування у центрі нейрохірургії та неврології дорівнювали зарубіжним стандартам.